22-й псалом Біблії в синодальному перекладі російською мовою починається словами «Господь пастирь мой» і закінчується словами «Так благодать і милость да сопровождают меня во все дни жизни моей, и я пребуду в доме Господнем многие дни». Так благодать і милость. І що ж таке благодать і милість? Я взяв Біблію, там в мене є така Біблія тут на церкві лежить. І там словник в кінці є. Відкрив, думаю, прочитаю, що цей автор словника хоче, як пояснити слово милість і слово благодать. Прочитав, там немає. Пояснення цих слів немає. От. Я знайшов словник в інтернеті. І почитаю вам, що там під словом благодать понімається. Благодать – вияв безкорисливої любові Бога до свого творіння, Божий дар людям для їхнього блага у Царстві Небесному. Це правильне означення слова благодаті. А милість – чинок вияву співчуття і певної допомоги – це одна з властивостей духовної любові. Це милість. В словнику так говорять про те. І я згадав, як колись наш пастир Сергій Іванович пояснював різницю між цими двома словами благодать і милість. Ну, вони похожі. Похожі, то і то хорошо для людини. І милість хорошо, і благодать хорошо. У них є багато спільного і багато приємного. Але вони і відрізняються. Відрізняються, якщо написати таке речення «получити те, що заслужив». Получити те, що заслужив. І поставити приставочку «не». Спочатку получимо речення «не получити те, що заслужив». Тобто ми заслужили з вами смерть і покарання в пеклі. Але ми, по Божій милості, не получаємо те, що ми заслужили. Не получити це те, що заслужив, це милість Божа. Милість. А якщо приставочку «не» поставити перед словом «заслужив», то получиться получити те, що не заслужив. Це вже благодать. Що ми получаємо те, що ми не заслужили. Спасіння, прощення ми не заслужили, але ми получаємо. Це благодать. Милість. Не получити те, що заслужив, а благодать получити те, що не заслужив. Давайте відкриємо з вами перше послання Петра, перший розділ, почитаємо 3 і 5 вірш.
Перше послання Петра, перший розділ. Тут говориться про милість. 3-5 вірш. 3-5. Благословен Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, котрий з великої своєї милості відродив нас до живої надії через воскресіння Ісуса Христа з мертвих. Для спадщини нетлінної, чистої та нев'янучої, захованої на небесах для вас, яких оберігає сила Божа через віру на спасіння, що готове з'явитися в останній час. Ось милість. Милість для нас. Бог проявляє милість для нас через Ісуса Христа. В якійсь мірі Ісус Христос і поява Його тут на землі є для нас милість. Милість для того, щоб нас оправдати і щоб ми не отримали те, що заслужили. Щоб ми не отримали те, що заслужили. Благодать. Почитаємо Іоанна, перший розділ, 16-17 вірш. Євангеліє від Іоанна, перший розділ, 16-17 вірш. 16 вірша починаємо. І від нього, і від його повноти ми всі одержали благодать на благодать. Бо закон був даний через Мойсея, а благодать і істина з'явились через Ісуса Христа. Ми отримали благодать на благодать, бо закон був даний через Мойсея, а благодать і істина з'явились через Ісуса Христа. Перша благодать – це, тут мається на увазі наш Спаситель Ісус Христос, через якого ми маємо спасіння. Ну і заодно ще почитаємо Ефесянам Ну, я на пам'ять розкажу. Ссылку не записав. Бо благодаттю ми спасені через віру. І це не від нас, то дар Божий. Благодаттю ми спасені через віру. То дар Божий. Благодать – це дар Божий. Бог зробив нам подарунок. І цей подарунок це і називається благодать. Благодать. А в чому ця благодать проявляється? Благодать проявляється в Ісусі Христі нашому. Він є для нас практичний благодать. Сам Ісус Христос. Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина Свого однонародженого, щоб всякий віруючий в Нього не загинув, але мав життя вічне. Ось прояв благодаті і милості Божої. Ісус Христос одночасно і милість, і благодать. І милість, і благодать для нас з вами. Як же ж понімати слова благодать на благодать, які ми тільки що прочитали? Благодать на благодать. Благодать. Іноді ми з вами путаємо слово благодать з чимось хорошим, що для нас зроблено, з добром. З добром. Добро більш таке, скажімо, ширше поняття, а благодать, вона конкретна і вона пов'язана тільки з Ісусом Христом. Благодать. Благодать – це подарунок, який запланував Бог для нас ще з давніх давен до створення землі, і ця благодать явився в Ісусі Христі для нас з вами. Це був перший подарунок Божої благодаті. Ну, благодать. Благодать – це подарунок, який для нас приготував Бог в Ісусі Христі. Це перша благодать. А що ж таке друга благодать? Благодать на благодать. Давайте прочитаємо Івана, 14 розділ, 16-17 вірші. 16-17 вірші. Ісус Христос говорить: «Я вблагаю Отця, і Він дасть вам іншого утішителя з великої букви, щоб перебував з вами повік, Духа істини, котрого світ не може прийняти, бо не бачив його і не знає його. А ви ж знаєте його, бо він перебуває з вами і буде у вас». І це сталося в діях апостолів, в другому розділі це описано, як Дух Святий зійшов на апостолів. І Дух Святий зараз Скрізь перебуває, де тільки людина покличе ім'я Господнє, Дух Святий зразу тут, як тут. Дух Святий спонукає нас до покаяння, і це ми маємо другу благодать. Ісус Христос перша благодать, а Дух Святий друга благодать. І ці події, ну якщо в загальному такому великому проміжку часу майже одночасно сталися, ну дуже швидко одна за одною прийшли. Христос появився в світі і Дух Святий після нього. Благодать на благодать, яку подарував нам Господь наш Бог. Давайте ще прочитаємо Ефесянам 5 розділ, 17, 21 вірш. Це те, напевно, що я шукав. Ефесянам 5 розділ, 16, 17 вірш. Ефесянам 17, 21. 17, 21. Тому не будьте нерозумні, але пізнавайте, що є воля Господня. І не впивайтесь вином, яке доводить до розпутства, а краще сповнюйтесь духом. Сповнюйтесь духом. Повчаючи самих себе псалмами і славослов'ями, і піснями духовними, співаючи і прославляючи в серцях ваших Господа. Іван Опанасович підказав братові, щоби не вином впиватися, а краще сповнюватися духом. І от таким чином буде прояв другої благодаті. Біблія нам це підказує. Краще сповнюватись духом. Дух Святий – то є друга благодать, яку ми маємо в Ісусі Христі, і через яку ми отримали доступ до Бога Отця в момент, коли ми каємося. Дух Святий спонукає нас до покаяння. Народжується через Духа Святого, в нас віра народжується, віра в розп'ятого Ісуса Христа. Получається, ці дві благодаті, вони як нерозривно зв'язані одна з одною. Благодать на благодать. Бог передбачив все дивно і чудно, і от якраз для нас це все направив. І обдурити нас. А Бог безкоштовно дарує нам першу благодать і безкоштовно, як подарунок, другу благодать. Перша благодать – це наш Спаситель, будемо пам'ятати Ісус Христос, якому ми маємо спасіння, подарунок і милість, прощення наших гріхів. І друга благодать – це Дух Святий, який спонукає, який докоряє нас, який направляє нас на покаяння, і внаслідок якого ми теж народжуємося згори і починаємо духовне життя. Нехай йому буде слава за його милість, благодать на благодать, яку він нам посилає. Амінь.